Сьогодні в рамках проєкту «Відновлення з любов'ю», який відбувається на базі нашої школи, на базі нашого ліцею «Живе слово» за підтримки наших німецьких партнерів Адра Німеччина, а також Марієнгьоє Шульцентрум, дебати допомагають нам відновлювати українських дітей інтелектуально. Адже ні для кого не секрет, що дебати – це інтелектуальний спорт. Щотижня в нашому ліцеї відбуваються дебатні засідання, які є відкритими. На них можуть завітати як учні нашого ліцею, так і представники учні з інших шкіл. У всьому цьому нам допомагає Львівський дебатний осередок, за що ми йому дуже вдячні. Ми дуже радіємо, що нам вдалося провести дебатний турнір для школярів Львова і не тільки. До нас приєднались також команди з Луцька. І цей захід об'єднав 40 учнів. Також у нас був неймовірний суддівський склад, де були топові судді дебатної спільноти України. Насправді неймовірні враження, неймовірні відчуття. Ми дуже тішимося, що також в цей проект, в цю подію нам вдалося залучити і внутрішньо переміщені особи, тобто діти, які приєднувались до команд, є власне дітьми сімей внутрішньо переміщених осіб. Ми дуже сподіваємось, що цей захід дійсно був відновлюючим, адже дебати кожного разу дозволяють відволіктись від негативних думок дітям, зосередитись на чомусь корисному, цікавому, і насправді це дуже тішить нас.
Мені подобаються дебати тим, що я можу висловлювати свою думку.
Мені подобаються дебати тим, що я можу там поговорити.
Мені дебати подобаються тим, що вони з'єднують мене і моїх друзів.
Дебати допомагають відволіктись, тому що коли в тебе є деякі проблеми, ти приходиш на дебати, ти починаєш думати за щось інше, за щось хороше, і проблеми, в тебе їх нема в голові.
Ну, мені не було дуже страшно брати участь у турнірі, тому що я вже брала участь у турнірі перед тим, але тоді я брала участь в онлайн-турнірі, а це був офлайн-турнір, тому трошки було тривожно.
Для мене викликом було те, що я маю виступати перед незнайомими людьми.
Мені було страшно брати участь в справжньому турнірі, тому що я трошки сором'язливий і боюся виступати перед публікою. Я рекомендую дебати тим, хто любить поговорити, як і я.
Я би рекомендував би своїм одноліткам приєднуватись до дебатного руху, тому що це їх би розвивало.
Я би обов'язково рекомендувала своїм одноліткам доєднуватись до дебатного руху, тому що це допомагає тобі навчитися правильно висловлювати свою думку і навчитися говорити.
Ну, з тими викликами, з якими ми стикаємося зараз, дуже важливими є навички роботи з інформацією, зокрема у протистоянні різним фейкам, зокрема в тому, щоб вміти знаходити позитив в якихось речах, які ми звикли постійно вважати негативними. І оскільки в дебатах ти за дві точки зору граєш, то це дозволяє тобі мислити більш широко. І загалом в рамках того, що нам доведеться відновлювати країну, в рамках тих викликів, які стоять перед нами, нам дуже необхідна розумна молодь з громадянською позицією, яка дозволить їм розбудовувати цю країну, відбудовувати її і робити цей величезний крок в розвитку. Тому так, саме зараз для української молоді дебати дуже актуальні. Мої враження від спільної організації з ліцеєм «Живе слово» дуже позитивні, оскільки всі працівники ліцею з максимальною віддачею вкладалися в цей турнір. Було видно, що люди зацікавлені, всі запити вирішувались максимально швидко, оперативно, і якщо з нашої сторони були якісь промахи, це сприймалося відкрито, це сприймалося з розумінням, і це так само дуже цінно. Я в першу чергу хочу побажати учням ліцею «Живе слово» бути сміливими, дізнаватися нове, наважуватись на зміни, розвиватися, бо розвиток – це та річ, яка наповнює наше життя, яка робить його більш цікавим і приємним. І чим більше ти розвиваєшся, тим тобі цікавіше і приємніше жити, зрештою. Тому я бажаю сил, бажаю натхнення, бажаю віри в те, що ви робите, і загалом, щоб всі ваші починання досягали успіху.
Перше, це мені дуже подобається атмосфера, де у нас проходять засідання, і мені подобаються кейси, які придумують школярі. Зокрема, важливим елементом є також, що почав дебатувати в ролі судді я найчастіше саме у ліцеї «Живе слово». Це для мене був дуже новим і цікавим досвідом, оскільки я звик грати як дебатер, то завдання судити змусило мене по-іншому подивитися на кейси, по-іншому аналізувати інформацію. І основне, що мені це дало, це вміння будувати різні світи. Коли мені різні команди описують світ свого кейсу, мені доводиться уявно будувати різні світи, як мені описують команди, і потім їх порівнювати. І це дозволяє мені набагато критичніше мислити і розширило спектр також сприймання когнітивних навичок. Це мені дуже подобається і це є дуже важливим фактором. І Ну, зокрема, оскільки я почав дебатувати в ролі судді саме тут, це є дуже важливим елементом, і в мене вже такі теплі емоції саме до ліцею "Живе слово". Ну, я вважаю, що дебати, вони дуже покращують власне вміння сприймати інформацію і сприймати її критично, тобто виділяти, що є самим важливим, самим корисним, правдивим і дієвим з певної інформації. Це дозволяє навчитися структурувати інформацію, підходити системно до вивчення чогось. І тому я вважаю, що саме для школярів це є надзвичайно важливим, оскільки на цьому етапі вони починають навчатися, наближаються до науки, до складніших матерій, і навички дебатування і участь у дебатах зможуть спростити їм цей етап і дозволити досягнути значно більших і кращих результатів.